Добрий день, сьогодні ми отримали телефон Redmi 9, приготували сім-карту з пін-кодом, це обов'язково, запихаємо. Як бачите, до Wi-Fi ми підключилися і витягуємо нашу сім-карту. Опускаємо шторку, вибираємо дзвіночок, вибираємо стиль. Давайте виберемо старий стиль і повертаємося назад. Знову запихаємо нашу сім-карту з пін-кодом, витягуємо її, і у нас є старий стиль. Вибираємо коліщатко. Як бачите, версія у нас 13.02, Redmi 9. Давайте подивимося, чи є другий простір. Якщо є, то цей телефон саме найлегше розблокувати через цей простір.
Overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Ось ми шукали другий простір, ми його знайшли.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Продовжити.
Don't leave me here high and
Ярличок вибираємо тільки і натискаємо «Пропустити».
Baby. Let's not get ahead of our time.
Можна сказати, за 2 хвилини ми розблокували телефон. Тепер просто заходите в свій обліковий запис, який вам відомо,
And speak my mind. Oh,
або створите собі новий. Но у нас є уже створений обліковий запис.
you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of
Вводимо пароль і натискаємо далі.
baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
You're channeling wind and rain.
Якщо ваш телефон підвис, нічого страшного, ви можете просто повернутися назад. Як в нашому випадку, бачите, не працює.
You whip up my
Ще раз заходимо. Це все через те, що він хоче оновитися, і ми все одно натискаємо "Встановити все". Окей. А тепер просто перезавантажуємо наш телефончик, підписуємося на мій канал і ставимо вподобаєчку. Після цього ви можете користуватися вже телефоном, а нам лишається зробити заводські налаштування і відправити телефончик нашому підписнику. Телефон ми розблокували. Не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку. До наступних зустрічей. Усім дякую, що подивилися відео. До побачення.